Ну а Київський науково-дослідний інститут судових експертиз підтвердив застосування окупантами гіперзвукової ракети «Циркон» для удару по столиці. Про це повідомив директор інституту Олександр Рувін. Він зазначив, що про це свідчить маркування на частинах і уламках ракети. За словами Рувіна, в російських ракетах є деталі, які можуть застосовуватись одразу в кількох типах озброєння. Втім, в цьому випадку були виявлені елементи, які характерні саме для ракети 3М22 «Циркон». Зокрема, на кількох уламках шляхом лазерного гравіювання і методом тиснення виконано напис 3Л22, що свідчить про конкретний виріб. І крім того, болти на рульових механізмах мають маркування у вигляді цифр 26, що є особливістю саме «Циркону». Інші маркування на уламках ракети вказують на дату виробництва її складових компонентів, і це кінець 2023-го, початок 2024 року. Нагадаю, що раніше видання Defense Express писало, що РФ використала гіперзвукову ракету «Циркон» для удару по Києву 7 лютого. Однак тоді офіційно цієї інформації не підтверджували. Ба більше, окупанти настільки не приховують, що б'ють по цивільних об'єктах, що вимірюють точність ракети «Циркон» під'їздами у багатоповерхівках.
Скажем так, точности наведения, ну там буквально сантиметры.
Сантиметры? И это касается в том числе и циркона?
Циркона, да.
То есть если стоит перекрестие, можно вот как снайпер попасть в перекрестие?
Практически да. Если вот стоит пятиэтажный дом, то мы прицелились в подъезд, то вот где-то вот, если не в этот подъезд, то в соседний точно влетает.